Головні нафтогазові новини України за 20-26 травня. Виробничі плани ПАТ «Укрнафта». Виклики, що трансформують компанію. Очільник Укрнафти поділиться стратегічними виробничими планами компанії на 11-й міжнародній нафтогазовій конференції NEWFOLK НКЦ. Провідні фахівці, експерти та науковці об'єднаються 30-31 травня 2024 року у Львові для обговорення критично важливих викликів, що стоять перед нафтогазовим сектором. Не пропустіть можливість бути частиною цього заходу та внести свій внесок у розвиток галузі. У Львівському національному університеті імені Івана Франка за підтримки групи «Нафтогаз» відкрили сучасний освітній простір. Студенти навчатимуться на найсучаснішому програмному забезпеченні для моделювання, яке за підтримання Укргазвидобування надала компанія «Шлюмберже». Укрнафта застосувала нову технологію оптимізування системи підтримання пластового тиску та підвищила дебіт на родовищі на майже 17%. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.